До осені залишаються лічені дні, а продуктове різноманіття на одеських базарах не меншає. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини Live». Сьогодні ми на одеському базарі і традиційно готуємо актуальний зріз цін на основні види продуктів, безпосередньо овочі, фрукти, а також риба та м'ясо. Ну і починаємо традиційно із овочей і фруктів. І зараз продавчиня Валентина більш детально розкаже нам, що зараз найбільше купують одесити, ну і яка ціна безпосередньо на ці продукти. Валентино, доброго дня вам!
Доброго дня, доброго дня.
Традиційно ми знову у вас. Розкажіть, будь ласка, яка ціна сьогодні овочей, фруктів і що найбільше купують одесити?
Да, э, на сегодняшний день э, самое лучшее сейчас покупают арбузики. Вот пошли в ход уже вкусненькие, красненькие, сладенькие. Обалденные с Овидиополя возят нам по двадцать гривен за килограммчик. Дынька тоже хорошая, колхозница, по пятьдесят гривен, сорок поменьше. Персики берут, виноградик тоже берут хорошо. Вот такой красивый виноградик, вот смотрите. Ливия, Преображень семьдесят пять, черный шестьдесят пять. Огурчики, помидорчики уже тоже с поля пошли по двадцать гривен, помидорка полевая. А огурчики двадцать пять, пятнадцать, есть такой нестандартик тоже хорошенький на засолочку.
Кукуруза, бачу, що ще є кукуруза.
Кукурузка по десять гривен. Есть такие черики тоже наши.
О, вони такі гарненькі.
Да, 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 тоже на, на засолочку, кто хочет в пол, пол-литровые баночки, они по восемьдесят гривен наши. Голубичка уже сто двадцать. Вот такая помидорка хорошая, красненькая внутри по тридцать гривен, измаильская. И такая микатка, вот смотрите, тоже красивая, вкусная, вкусная, сладкая, по сорок пять.
Соковита, велика.
Да, да, тоже смачна. Перчик вот такой по сорок. А вот смотрите, красный, вот этот красивенький, да, по пятьдесят гривен. Баклажанчики такие, алмаз называется, по тридцать, а внизу вот эти бочоночки двадцать пять, вот внизу, смотрите, какие. На икру именно такие беленькие, без семян. Хорошие-хорошие. Кабачочки по двадцать гривен. Тоже цена хорошая.
Що із борщовим набором от там по ціні?
Борщевой набор. Картошечка по двадцать, капуста двадцать, морковочка двадцать пять, буряк двадцать пять, лучок двадцать пять.
Взагалі впала в ціні. Морковка, м, м, я пам'ятаю, що була вісімдесят гривень.
семьдесят, да, да, да. Упала, упала цена. Ну, пускай все будет подешевле. Мы хотим, чтобы было все подешевле, чтобы люди покупали, а не просто обходили нас. Мы всегда стараемся для них, чтобы было все самое свежее.
Що, що, з- що зараз купують так, щоб і на підготовку на зиму, там на засолку?
Баклажаны берут хорошо, перчики, помидоры берут на засолку, огурчики. Все берут, все. А еще скоро пойдет картошка в ход на зиму, <laughs> лучок, морковка.
Капусту еще рано брать.
Ви запаси вже зробили?
Да.
А що готували?
Э, огурчики уже закрутили, замариновали. Мы любим вот эти черики, что я вам показывала там на празднике, что было. И побольше малинку, клубничку вот это приготовили. <laughs> То, что у нас начиналось портиться, мы все спасли, короче, одним словом.
Вам дякуємо. А одеситів запрошуємо до продавчині Валентини, адже тут ви зможете придбати все, що вам необхідно. Ну і тим паче, що бачили, що ціна на борщовий набор сьогодні вже значно здешевіла. Є в кадрі.
Спрашивайте тогда, что вы там хотите.
Питаємо, от одесит Сергій сьогодні завітав на Привоз. Бачимо, що тут е, із повозкою.
Икра будет из синих.
І краси.
Икра будет из синих. Что еще? Сейчас перчика возьмем. Перчик будет вкусненький, жареный.
Поділіться рецептом ікри. Я знаю, що вона в Одесі особлива.
Ну, это к маме и к жене. Мое дело взять и привезти. Хорошего дня.
Розкажіть, поділіться, смачно?
Дуже смачно.
А що будете купувати для себе?
Я б усе купив би. Але думаю, грошей не вистачить. М.
Ось, ось це ми і будемо купувати, так.
Беріть.
Дайте.
Скільки будете брати, кажіть?
Давайте нам оцей шматочок.
До, до чого? До пива чи до чого?
До пива. <laughs> Літо, жарко, пиво.
І, і до вина теж. І до вина.
Я думаю, воно і до вина підійде. Ти щось хочеш? Ні.
Розкажіть, будь ласка, що зараз таке смачненьке готуєте вдома? От коли літо?
Я як волонтер нічого не готую. <laughs> Я, я готую драники на Донецьку область. Тому не, не вистачає часу. Макарони по-флотськи <laughs> з тушонкою, як в найкращі часи.
Де зазвичай купуєте продукти?
А ми з Дніпропетровської області, тому більш ринок, так само, частні ринки. Або ж доставка, так само, як люди зараз у селах у нас більш а, спроможні, да? Кожен вирощує курей, там, тому стараємось в наших купувати, в нашого виробника.
До Одеси на відпочинок приїхали?
Так.
Розкажіть, як організували відпочинок?
А дуже спонтанно, у мене завтра день народження. <laughs> Чоловік, як військовий, його відпустили на три дня. Тому ми дуже швидко <laughs> приїхали до вас на пару днів.
Обов'язково, от які місця плануєте відвідати?
А, хотіла б, б, напевно, а, вашу відому а, Потьомкінську, да, е, шко-, ско-, шходи, да. І...
Скажу, скажу одразу, вони закриті, не потрапити, на жаль.
Ні, а що порадити?
Море? На морі побували?
Море були вчора, так, дуже, дуже гарно.
Як? Розкажіть враження.
Ми зупинилися на Золотому березі. Взагалі, ну це кайф. За скільки, за два роки, це перший раз ми виїхали, тому зміна обстановки, відоме місто Одеса, це дуже, дуже, да, потрясающе таке відпочинок.
Вам дякуємо.
І вам дякуємо.
Ну і запрошуємо, певна річ, на відпочинок до Одеси, як бачите, до рибного відділу, адже тут можна купити рибку і бачите, що якраз дніпряни сьогодні купують в'ялену смачненьку рибу. До речі, у продавця Філіпа, який зараз нам більш детально розкаже про вартість продуктів, безпосередньо, які тут представлені. Доброго дня!
Кінець літа, е, зараз на кінець літа, допустимо, таранька з ікрою, вона трохи подорожчала, тому що вже дефіцит. Вона вже закінчується і свіженька піде восени. Рулетик, там чотири види риби, е, сьомга, палтус, тунець та марлін. Він коштує сто п'ятдесят гривень за сто грам. Він йде без кісточок, без шкури, одне філе. Є копчений лящик, дуже люди полюбляють. Е, Він йде триста гривень за кілограм. Що ще? Є дуже цікава така річ, е, щупальці кальмари в унагі соусі. Вони спочатку відварені, потім вже замариновані. Барабулька – це взагалі хід сезону, можна сказати. Вона схожа на варену креветочку, йде чотириста гривень за кілограм. Е, Камбалка. Це камбалка со- соняшник. Вона чимось похожа на масляну, але не така жирна. І кальмарчик, звичайний копчений йде.
Так, йдемо далі. Бачимо, там якісь такі типу ковбаски. Що це таке?
Е, Це йде ікра. Тут п'ять видів риби: це сайда, тріска, судак, мінтай та товс- товстолобик. Так.
Скажіть по ціні.
А по ціні йде ціна за сто грам сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті та двісті двадцять за сто грам.
Так, ну і снеки ще є у вас тут певні, да? Давайте про них, тому що знаємо, вони теж користуються попитом влітку, коли до пива щось.
Вони круглогодичний <laughs> попит мають. А є кальмарчик, наприклад, солений, с- солодкий, гострий, є тріска, тунець, ставрідка, щучка, ікряники, навіть є бастурма з чесничком. Так. <laughs>
Що зараз більше всього полюбляють люди? Ну, зважаючи на те, що літо.
Беруть е, копчену, кальмарчик або таранечку з ікрою. Так.
Вам дякуємо і запрошуємо до вас людей, як завжди. Якщо ви приїхали до Одеси, якщо ви одесит або просто тут якось опинилися певним чином, то обов'язково до рибного ряду треба завітати, тому що ви бачите, асортимент чималий, ну і ціни теж радують сьогодні покупців. А розкажіть, що купували, як часто на привозі буваєте?
Редко бываем, покупаем все.
А чого саме на привоз приходите?
Да я мне этот, скажите, да ну тут самое вкус- вкусное, свежее.
Скажу.
Да?
Да.
Що там купили? Диньку я бачу.
Рассматривайте.
Давайте. Помідори по чому взяли, пам'ятаєте?
сорок пять.
Нормально. А диньку?
сорок.
Буду готовить фаршированный перчик.
Боже, як прекрасно. Маєте свій рецепт якийсь?
Э, нет, как обычно.
Розкажіть, як це, як зазвичай?
Э, но делаю поджарку. Жарю лучок э, с морковкой, туда на терочку натираю э, помидорку, пережариваю это все, потом туда рис, э, черный перчик, соль по вкусу, зелень, петрушку. А, вот, и на- начиняю перчик. А, и рублю еще н- э, говядинку. Мякоть.
О, бо я за, за м'ясо думаю, м'ясо буде там чи як?
Да, да, будет обязательно.
Що зараз, от, в зв'язку з тим, що літо, така от спека, що більше от в своїй родині готуєте?
Э, ну, у нас больше такое, фрукты идут, овощи, такое вот.
Як з цією спекою боротися, розкажіть?
Дуже важко. <laughs> Дуже важко.
І зважаючи на те, що Привоз, тут купуєте продукти чи десь ще буває?
Е, ну, деколи. Буває, що в супермаркеті, буває, що тут. Ну, в основному тут.
А чого,
Якщо щось чогось багато треба, то тут.
а чого так полюбляєте на Привоз?
Ну, того, що тут великий вибір і ціни так хороші. <laughs>
Останні новини вже почули, про що тут говорять?
Е, ні, ні. <laughs>
А то зазвичай кажуть, приходимо ж новини послухати.
А, ні, я так бистренько все скупилась і бігом додому.
Отож, закупи на одеському ринку Привоз зробили. Більше того, тут навіть пригостили також і персиками, виноградом, всім смачненьким. Тож запрошуємо одеситів, якщо плануєте купувати продукти, саме завітати до ринку Привоз. А я нагадаю, що це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі останніх подій, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.